Як ви тут в Шахтарському? Нормально?
Шахеды эти летают. Бывает, ракеты летают мимо. Ну, сидела там скорее надо мной, ну, то летом. Здоровая, как самолет. Пошла туда. Низко. И каждую ночь почти. Даже днем бывает. Бывало, бахануло то на окраине, то где-то на шахте тут бахнуло. А так пока еще терпимо. А что дальше будет, не знаю. Ждем, пока кончится. Свет больше нету, чем есть. Да и по 5, и по 7, и по 12 за сутки. А то и больше. И главное, вот эта улица гореть, а вот это не гореть. Это никогда не выключает.
Як виходите з ситуації, що світла постійно немає?
А что, фонарика заряжаем, когда свет есть. То лампочки у нас две штуки, да эти что, горят. Без света. Ну и так пробываемся. Вода то есть, то нету, то бывает и по несколько дней нету. У нас запас постоянной воды. С Угледара. Угледар. Поехали сначала в Селидово. Там начали бахать. Поехали в Запорожье. Там начали бахать, приехали сюда. Пока здесь. Ну, уже дальше некуда было терпеть. Уже бахкали. Потом объявили выезд. И мы 18 марта, ну, 22 года выехали. Еще ехали по дороге, попали в воронку после взрыва. Два ската лопнули, нас крутануло так на 120 скорость. Но не перевернулись. Пока здесь, да, дальше текать некуда.
Я вот в том доме живу на пятом этаже. Раз бахнуло, окна закрыл, второй раз, третий. А я заглянул, вон де сосны вот пошли, горит все. Я говорю, это гаражи наши горят. О, вышли с бабкой, тут людей и все. Один дрон залетел, второй подъезд, все горит. Вот тут машину-то погорело сколько. Оце дрон влетел как раз на второй этаж. Ото, що то повністю розбите все. Оце ряд машин був тут. Все погорели, оце ж пооставали, вже металолом повирізали. Все горить тут машини, все горить. Оттуда особливо теж всіх під'їздів горить, газ розбили, а газ не переключили. Воно все горить, диму всюди. Вийшли, людей тут скопилося, все з домов, дідов повитаскували, я сам хоч вийшов. А дідов там паш повитаскували.
А ранені були?
Были, мертвые вытащили женщину отсюда. Были. Не знаю, сколько там человек, но было. Бахкает, летает, ты что, я говорю, я плохо слышу. Бабка кричит, аж гудит. Ну что, куда мы денемся? Деваться некуда, везде стреляют, везде бьют. Россия, видишь, Россия, она как раньше действительно было, в 47-м уже я помню, голодовка была страшная. О, а що, ніхто не помогав, нігде нічого. Ну, воно не так-то, но потім я в селі жив, в селі жив. Я ходив, о, липа молоденька весною, щупав эту липу, о, потім гнила картошка, мішали і такі бліни пекли. Да, і я їх знаю.
Оце при росіянах отака була життя.
Ну, да, от, знали, що таке. А зараз то що, все разбито, видите, все, везде все разбито.
19 октября це було десь 12, мов, начало первого прильот. Я був у Дніпрі на розгрузці на потоках. Супруга позвонила, спочатку один прильот був, вибило вікно, їх, ну, вилетіло вікно. Потім це перший туди він прилетів, то там збив стовп і прилетів сюди. І то одразу почала машина загорілася, вони, ну, не встигли нічого зробити. Воно одразу, це вже тут порізали половину, вон та машина ото передок, ото лежить з тої машини, його кинуло туди до того під'їзду аж, до того під'їзду. І воно в під'їзд загорівся, то вигорів через що, то перший етаж все загорілося, тому що там машина була. І тут було ще 8 машин, це, коротше, всі вони. Це ж вони не так же стояли, це їх вже волною поздувало. Ну, тут все горіло, дерева, все тут, ну, мраки були, коротше. Цей дом взагалі почти не жили, оце тут, я не знаю, ото предпоследні під'їзди, в нашому під'їзді взагалі ніхто не живе, в цьому теж ніхто не живе, всі люди виїжджають, от поки, ну що, нема, газу немає, води немає, світ теж практично. Козли вони, що вони, ну що, ну що од них, це не люди, це тварі, тварі настоящі. Що плануємо далі? Жити, а що робити?
Фронт наближається ж.
Ну, хай наближається, я поки не собираюся сюди в'їжджати. Я надіюсь на хлопців, що вони не здадуть. Ні Покровськ, ні Гуляйполе, ні Павловку, нічого не поздають. Так що буду тут жити поки.